Ой, привіт, народ! Привіт!
Та, добрий вечір. Дякую, що прийшли.
Давай зіпсуємо апетит оцій дівчині. Вона прям бургер єбаше жорстко.
Що?
Машину вчора купила? Ми ж сказали не вийобуватись, а поділитись горем.
Прям ви чи ти?
Ми.
Він купив насправді, да?
Прям вдвох?
Він тебе підбадьорює. Ну, вона дивилась по зіркам, чи гарний день для купівлі авто.
А що за тачка?
Інфініті.
Інфініті.
Ну, давайте поплескаємо цьому муділі багатому. Така як...
Хорошо, купили Інфініті, як довго на неї заробляли?
Сказати, що померла бабушка, чи ні? І ми продали їй квартиру в обмін на машину.
Ну, пару місяців точно.
Пару місяців.
Пару місяців на неї пішов на. Заїбав, пару місяців.
Чисто так. Жили не на 20 тисяч баксів в місяць, а на 10. Ні, пару місяців взагалі не витрачали ні на що.
<laughs> То вона зараз так і пиздує, бо голодна.
І шкарпетки воняють піздець, речі не брали. 2 місяці економили.
<laughs> Ні, шкарпетки такими, що можна, як сюрікени, можна в стіну закидувати.
А оці коти, да, вже кам'яніють.
Стоячі.
Да. Клас, Інфініті.
Вітаю вас, реально, ну це ми так для гумору, але респект, круто. Це перше ваше авто?
Друга Інфініті.
Скільки у вас автопарк?
Ви нахуй ви хамі? Сука, я тільки починаю вам якби емпатично до вас відноситись, нахуй хочеться слати все більше. Друга Інфініті, ну круто, що скільки вам років ще, щоб ви мене добили нахуй?
23.
Вийшов нахуй. Скільки коштує тачка?
17 тисяч.
17 тисяч доларів.
<laughs> Гривень, дуже хуй Інфініті.
Просто руль дали.
А
Кажуть, тачка невидимка.
він їб на голову і по місту отак ходить з ним.
Ну, коротше, 17 тисяч доларів ти заробив, за декілька місяців відклав. Ти реально від чогось відмовлявся, щоб накопичити на тачку? Якось твоє життя постраждало?
Та я взагалі жмот.
Від матері.
Жмот? В сенсі?
Да.
Тобто дівчина така, мені потрібна операція, ти така, ми збираємо на машину. І що? Що таке жмот?
Вона каже, в мене місячний, каже, пальцем заткни і закрий, у нас Інфініті треба купити. І вона отак сидить 7 днів. А ви подружжя чи хлопець з дівчиною? У.
Нам 23-22.
І що?
І що?
Рано? А для Інфініті не рано, сука?
А любиш його машину нову?
Не рано, блядь? Сидіть в машині з дядькою невідомо.
А чого його? Це наша машина.
Ти дурак, блядь? Замовкни, чувак! Ти потім згадаєш, блядь, на шлюбному контракті, що вона твоя. Думай раніше. Це все наше, ну-ну, чувак.
Вже давав газку, ти такий воділа ліхач чи спокійний?
Чи бував в аваріях? Чого першу тачку продали?
Да.
Збив дитину.
Продав з дитиною на капоті. Дуже швидкі продажі. Продав сліпому машину.
Каже, що за клаксон странний, хочу к мамі. Що за хуйня? А ви, ні, прям жмоти, ну це прям грубо звучить.
Я не...
Можливо, економні.
Економні, да. Ну, якщо так, не дуже.
Да.
Ось акції — це наше все.
Та ні, ну це у всіх так.
Я скільки знаю людей, що економлять, але Інфініті у них нема, вибачте. Акція, типа, красна риба 700, берем.
Ні, ми вчора купили три упаковки туалетного вологого папіру, тому що вони
Угу. Яйця. І?
Вологого, та ви вже багачі, ніхто тут не витирає мокрим жопу.
Вас?
Ми економили, ми купили вологий туалетний папір.
З духами, з духами.
Зазвичай ми купляємо шпіца в жопу витирати. А тут після Інфініті трошки поекономили, витираємо королівським туалетним папером. Так то бенгальський кіт іде в хід.
Блять, вологий туалетний папір охуєть. Ну, конечно.
Чувак, ти колись витирав дупу?
Один раз це було незабиваємо.
<laughs> Досі згадую той день як найкращий.
Оце з дитинства з батьком, як на рибалку ходили, і оце.
У нас просто там біде кран зламався.
Ну це він вже зараз, сука, іронізує з нас.
В Інфініті чи що? Купив Інфініті з біде.
І в машині срут, така класна машина.
І таксує, і пеніси, і жопи миє.
Ну, а от враховуючи, що ви люди з грошима, це чудово в такому юному віці. А от що найкрутіше, окрім машини, ти собі дозволив на велику суму грошей?
Айфон, MacBook.
Там, не знаю, похавать тігра заказати.
Мені почулось бамбук.
Просто бамбуком хату засадил.
Ні, ну я не дуже полюбляю якісь такі випендрежні покупки, чисто, ну там, тигр.
Ти такий чисто бабок получив 4000 доларів, закупився мясом нахуй в морозилке.
Наробив джерак дома.
По акції, по акції.
Я дякую, що прийшли на концерт. Гарного вам вечора. Давайте їм поаплодуємо.
Дякуємо вам.
Круті молоді люди. Пацани, можна з вами поговорити? Привіт, як справи все?
Блять, на позитивний можна.
Як вас звуть, пане, який зі мною тільки що? Артем. Дуже мужній голос у вас.
Ти взагалі позитивна людина, Артем? Ти вважаєш себе позитивним? Душа компанії, от є таке, що типу, Артем, а що ще, поговори?
Ні, всі, ні, поняв? Ні, <laughs> ні, поняв, тусовка їбать хуйово, забігає один з їхніх і каже, щас Артем приїде. І Артем заходить в комнату. Так, всім привіт, я прийшов.
І всі такі, пам'ятаєте, як тоді заєбісь було до Артема, а ви казали, хуйня вечір.
Алло, так ми ж всі блювали. Та ні, було охуєнно.
Не, просто Артема дуже серйозний голос. Чим ти заробляєш собі на хліб, Артем, 19? Тільки витрачаєш. Поняв тебе. Тобто ти з таким голосом просиш бабки у батьків, да? Дай 50 гривень, па. Доїхать до Хрещатика.
А вибачте, Артем, представте, як звуть ваших друзів, бо некоректно з нашого боку, що ми тільки вам приділяємо увагу. Ви ж такий живчик, так? Таїр? Таїр, їбать, з днем народження, круто.
З днюшкой, Таїр! Це твої 19, котенок.
Тобі де...
Не забувай мі, в підвалі, де смердить м'ясом пальоним.
І як це називається? Сука, забув. Блять. Як це слово?
Я ж не скажу замість тебе.
Кала біточки, яйцо, мука, як... Кляр, паніровка, да, воняє паніровка.
Ну ти та шариш в клярі.
<laughs> Саня легенда.
Це ж Саня, отой легендарний з твоїх відосів.
Да, і з Пашини. Ну, ще один хлопчина сидить за столом. Як вас звуть? Роман. У вас усіх голоса такі, наче ви, блядь, не знаю, тільки подрочили перед концертом всі. Я хуя знаю.
Або школа була біля кладовища. Знаєш, взагалі настрою в дітей немає. 11 років вчились, дивлячись на труни. Там отак і останній дзвоник був такий: діти, відправляємо вас в останній шлях. Так і директор школи казав.
Там замість цієї дівчинки, що ну, на плечі 11-класник, <laughs> мертва.
Бабушка.
Несуть в могилу.
Вона вся в колокольчиках, в рибацьких.
І дід якийсь з деменцією, клює, клює. Роман, ви як? Так, чисто, що робите? Важке питання для 19-річного.
Ну, якісь 3D-моделі роблю, наче.
3D-моделі чого?
Та всього підряд. Ну, що бачу, то й роблю. Наприклад,
<laughs> Нас сделаєте?
А робите в себе в голові? Або...
Ідете?
Боже...
Ти каже, Роман, пізда роботу. Я работав весь день, все отут.
Мам, ти в мене взагалі чотирьохвимірна вже з**ла. Вийди з кімнати. Псуєш образ. Клас, тобто ви заробляєте цим на хліб, робите 3D-моделювання? Просто для себе вчитесь, так?
да.
Ви вчитесь в універі вже?
Ні, але думаю поступити на розробка програмного забезпечення.
Розробка програмного забезпечення.
Не хвилюйся, все добре.
Все в порядку. Все нормально. Я розумію, ти прямо зараз вирішив після Infinity туди піти, чи...
А до цього хотів на танці. На пілоні.
Клас. Ну тобто, хочеш бути програмістом, а чого не 3D-моделювальником?
Ну, бо 3D-моделювання я сам можу Наче, а інформатика, наче, трохи тяжкувато дається, тому можна піти.
Ні, ну яка в мене в школі була інформатика, там і учить.
Та то не так.
Перше питання, де пробіл? Дякую, 5, сідай.
У нас був, <laughs> коротше, у нас, я пам'ятаю, було якась в пейнті малювали якісь картини. Ананаси, сука, ну єбать. І, коротше, біля мене сиділа однокласниця, і вона так охуєнно, ну от прям як круто, ну як можна було на тому комп'ютері намалювати.
От як ананас виглядав.
Прям пахло ананасом, аж сперма вкус поміняла. <laughs>
Прикладував к монітору член, дурачок. Ну-ну.
І коротше, я пам'ятаю, що я сидів, ну у мене прям не ананас, а хуй якась. І я, коротше, да.
Жовта пляма, отак.
Я, коротше, щось ми сидимо весь урок, і вона, коротше, в кінці каже, вона класно малювала, але не розуміла, як документ сохранить. І вона отак каже: Марк, ти як документ сохранить? Я кажу, та тут легко. Нажимаю хрестик, і воно ж коли виходить, каже, сохранить. Я нажимаю нет, і вона на мене така. Я з кабінету як упадив. Їй 2 поставили, а мені 7. Ну так, круто було. Роман, а ви взагалі...
В своєму розумі, що ви мовчите всі?
Ні, а ви як про цей концерт, мужики, дізнались?
Він нас сюди привів.
Хто? Таїр? Таїр, друзів на день народження привів сюди, круто.
Круто, вони прям раді. Таїр, ти вмієш підбирати.
Вони хотіли в дрочильню, но
Говорить, є справа полегше. Пацанів прям посмішки не сходять. А от скажіть, зрозуміло, що це поки найкраща днюха Таїра. А куди ви ще так кльово ходили відірватись? Що вам... Таїра, ви вже водили своїх друзів ще куди?
на дизель-шоу на 18.
А уяви, це просто з 12-ї вони по комедійним заходам ходять.
По самим уйобічним. В 17 у дяді Жені на концерті були сольним. Ну це...
Ну що, Таїр, з днюшки?
Ні, реально, дякую, що поспілкувались.
Вітаю вас, вітаю вас. Як вас звати?
Артем.
Артем і... Оля і Артем. Давайте поплескаємо Олі і Артему, клас.
Привіт, привіт.
Приємна ви пара. Ви вперше на імпровізації чи ні?
Да.
Вперше. Як вам відчуття? От охуєнно, ми кльово з Таїром пожартували. Вам сподобалось?
Самое, да, такое.
Інфініті топова. Всім вона залізла в очі. Козел ти такий.
Чим, ну, заробляєте на життя?
Работаю на большом складе.
На великому складі?
Да, ну,
Ким ви працюєте на великому складі?
комплектую.
Компресором.
Чи ви...
Компресором на підйомнику.
Комплектуючим.
Ні, реально, ну що там за тип продуктів? Щось дешеве, дороге, що ж, чи все що завгодно. Є червона риба?
Все подряд, просто суп в коробку льють, таке замовлення.
Там есть как и яблочки по гривне, так же самое есть и виски за, ну, очень-очень дорогие. То есть
Круто.
Да, то есть, если что-то там уронить, можно так нормально попасть.
Яблоко.
Да.
На гривну попал, сука!
Я еще плюс работаю при минусовых просто температурах, при минус 20.
То ви зараз тут ахуєте, да?
Мне жарко.
Постривайте, тобто ви на роботу влітку в куртці п***єте, да? Така робота. Ви як на Аляску.
Да.
Весь день мінус 20 і додому виходите. І як не часто Уяви.
І мінус 20? Весь склад мінус 20? Величезний склад мінус...
Ні, мінус 20, а туалет плюс 40.
<laughs> А ви часто хворієте чи вже закальонний?
Ну, від цих перепадів постійних.
Болел один раз за всю жизнь.
За все життя?
Не, за все время работы.
А скільки ви працюєте? День. За день захворів один раз.
Да, я сегодня устроил.
А ви подружжя чи пара просто?
Парень девушка.
Да, я поняв, що ви парень, да.
По гендерам ми зрозуміли. Дякую, що навів, бро.
Видно, у нього ще поняв, зараз мозг розморажується після роботи.
Оля, а ви чим займаєтесь? Ти ж працюєте, боже мій, так неочікувано для жінки в наші часи. Де ви працюєте? На великому складі, де плюс 40. Вона кипяток зносить, він холод. І коли вони разом об'єднуються, вдома ідеальна температура. Плюс 16.
В тандыре.
Вечер работаю бариста и выпекаю, ну, в общем, такое. У нас індійська кав'ярня, можна так сказати.
Індійська, оце прям як в Тіктокі.
Де ви оце руки грязні, сука.
Ви просто ногою топчете грязне тісто і кофе з карі, на.
Ви молодці, класно поспілкувалися. Оплески для вас, давайте їм поаплодуємо.
Да, давай. Давай, давай.
Привіт, Настя, Аня і Олена. Давайте. Да?
А виглядаєте як дівчинка.
Вау, класно виглядаєте, реально, як подруги виглядаєте.
Ви навіть трошки молодше виглядаєте. Отака ви мама, я вам скажу.
Маму привели. Мама вам як матюки, оте все, що ми тут. Подобається? Така мамочка, да? <laughs>
Така. Непогано.
Прикинь, як круто, якщо її зараз мамочкою називають. А ви, скажіть, будь ласка, часто з доцею ходите на подібні там молодіжні штучки?
Не знаю.
Да, чого? Ненавиділа вас?
Це нормально для дівчат. Вони завжди ненавидять маму, наскільки я знаю, певний період часу. Там з 14 до 18 мама...
Це вперше сьогодні дебют. Ви прийшли <laughs> Таїра день народження, може? <laughs> Круто.
Таїр, тут, бачиш, людина з мамою прийшла, щоб проконтролювати, як ти себе поводиш на днюху. Клас, клас. Ви вперше отак от прийшли разом. Взагалі. Для вас це було приємно?
Що вона вас покликала? А за стіл вона платить чи ви? Понятно, що вас позвали.
А. Мам, я тебе люблю. Купиш пиво?
І піцу. І картошку фрі.
Мам, так паштета хочу і люблю тебе.
<laughs>
Моя мамулечка.
Але в мене є гроші, я на роботу.
На яку?
Ха-ха-ха, ой, блядь, я не думала, що запитаєте.
<laughs> Хотіла напіздеть. Ні, ну чого?
Я працюю Продавцем-консультантом.
Ну, це нормально, ви молода дівчина.
Так це круто.
Працювати взагалі, ну, типа, круто. Ну, не працювати справді. Бо що ти за людина тоді?
Парадницький стендап сьогодні.
Да, звісно.
Митися кльово, не митись never.
Мені 30 років. Дезодорант взагалі крута штука.
МРТ во.
А, ні, ну що ви продаєте? Це...
Я магазин жіночого одягу. Ой, що, не знаю.
Як?
Так, ой, що знаю я.
Ой, що?
Та, блядь, вибачте, спалився.
Бананчик купляв собі. <laughs>
Це ж ночнушка у мене. Ти не бачиш?
Девочка XXL 6 років.
Девочка 6 років XXL, це ж куб, блядь.
Це оця маленька морозилка для пива. Продаєте одяг. Як вам, скільки вам років, якщо не секрет? 18, Таїр. Подаруночок на день рождения. Дивіться, 18 років, ну, ви стикнулись взагалі, що це таке робота з людьми, зрозуміло, так? Можливо, якісь кейси, чогось, якогось спілкування неадекватно з неадекватними людьми, щось у вас було?
Да, було.
Розкажіть, якщо не важко.
Ні, ну це не неадекватно. Ну було недавно, що прийшла жіночка і прям верещала на мене. Чого в нас немає коврика в примірочній?
Ковриков?
Да, просто. І вона прям.
Їй нема де спати. Бомжиха зайшла така, я що, на підлозі буду спати?
Скотина малая. Та ні.
Клас, отже, отакий у вас досвід, сварилися з цією пані, вирішили питання мирно. А вам щось сказала потім ваша керівничка?
Ні. Ні, наша керівничка дуже боїться щось сказати нам, бо у нас працюють в основному молоді. Постійно всі звільнюються.
Ну, конечно.
І вона боїться про щось лишнє комусь сказати, нагрубати, бо вона
Дівчата, відкрийте магазин. А, блядь, звільнилася.
Вибачте, не беріть гроші з каси, та що ж вони уходять? Ні, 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 речі не можна красти, тільки продавати. От дівчата такі різкі, всі біжуть одразу із речима. А ви чесно, мам, на початку вам було неприємно, що дитина на бюджет не поступила? Чи ви не ставили на неї на бюджет?
Хороше питання. Але проіграла.
Ж не зайшла ставка, зараз нову робимо.
А от ви просто подруга її, да?
Це моя сестра двоюрідна.
А, ви ще одна дитина там?
Ні, двоюродна, двоюродна.
Ахує.
А, ні, ви майже сім'я і людина. Майже сім'я. Двоюрідна це ж взагалі не рахується нічого у вас. Ви згодні? А навіщо ви її взяли з собою?
А ми случайно зустрілися.
От рівень спілкування з двоюрідними родичами. Блядь, випадково зустріли, ну що ж уже, пішли з нами. Да? Тобто у вас хай ви насправді...
А де ви її зустріли?
На вулиці.
Тинялась, блядь, да?
<laughs>
Без діла.
Ні, я з другом гуляла, ось мій друг.
Єбать, чувак, оце ти попав!
<laughs>
Єбать, ти. А ти, кстати, Ні, він як з мультиків цього, Тіма Бьортона, диви.
Чувак хотів... Він щось між Тімоті Шаламе і Пацюком. У нього такий стиль. Він так виглядає. Прикольний, це ж...
Ні, ти красивий, як тебе звуть? Арсеній, ім'я красиве, як квас.
Як вас?
Арсеній, скільки вам років от з вашою подругою? По 18, а дружите, да?
Блін, Арсеній сьогодні хотів перший раз в житті пососатися, от це завернуло, поняв? В кінці з мамою сидить, чиєюсь.
Сосеться в кінці з мамою. Бо що мама набухалась на імпровізі.
Блять, американський пірог, українська версія, бочка паб. Мені здається, це таке називалось. Вау, це перше ваше було побачення? Чи ви друзі, стоп? А, все, вибач, бро, що я дав надію, все. Ви декілька років вже друзі, ти декілька років вже кайфуєш від дружби з нею. Це приємно, френдзона – це найкраще, що є.
Це те, що якби определяє чоловіка в майбутньому.
Терпіла ти чи ні, це...
Ні-ні, ця травма насправді дуже впливає на майбутнє. У мене була така дуже жорстка насправді. У мене, коротше, я пам'ятаю, я був в френдзоні 2 роки теж. Мені було, це з 15 по 17 було. І я от почав...
Мама ігнорила. Такий був період.
Ні, коротше, я щас... Коротше, я ще в той момент, от почалась френдзона, я був музикант. Ну, у мене ж музична освіта.
Ти музикант, я слухав твої альбоми.
Да. У мене музична освіта, я був музикантом і от закохався в дівчину, і ми дружили, ну, понятно, не по моїй ініціативі. І, коротше, десь от в кінці вона дала мені надію, що все буде хорошо, її покинув її хлопець-боксер, і вона мені плакалась на нього. Але потім я вийшов гуляти зі своїм спаніелем на вулицю. Ну, я так свій пеніс називаю. <laughs> Ні, ну, у мене був спаніель, я йшов по вулиці гуляв, і вона мене за день до цього типа, їбать, як хуєсосила. Я йду з спаніелем такий, ну, все хорошо, все хорошо. І бачу отак, вони мені йдуть на зустріч за руки вже. Коли вона мені дала.
І ти такий на похуях і собаку за руку береш. А нам теж.
А собака отак іде.
Ти такий, а нам теж заєбісь, поцілуй мене. Мій пеніс спаніель.
І все, я пам'ятаю, як мені тоді було хуйово, що вона мене так обманула. І я потім почав спортом займатися після цього.
Чувак, ну сам подумай, музикант і боксер. Для 16-річної дівчинки.
Та пошла на.
Ні, я згоден, а на яких музичних інструментах ти граєш?
Ну, вже не граю, напевно, бо це 10 років назад було.
Вибач, вибач, вибач.
15 років назад. Грав на фортепіано і на гітарі.
Ні, вона дура.
Дура єбана.
Треба обирати чоловіків, котрі гарна моторика пальців, блядь. Це на перспективу, а не оцей, котрий потім на, блядь, буде робити.
Що він їй по вагіні аперкотом уєбет, а я такий папара.
Собачий вальс. Парарам-пам-пам, парарам-пам-пам, парара-па-па-па-пам.
Арсеній, ти чим цікавишся у 18? Працюєш і навчаєшся, красава. Ну, ким станеш, як думаєш?
Блядь, ти знайшов 18-річного, що запитати, да?
Ні, ну він же ж в нього є якась назва професії, на яку він вчиться. Комп'ютерний геній, я думав, скаже. <laughs>
Факультет комп'ютерних геніїв, і це котрий потім біля під'їзду, от це, комп'ютерний мастер. Поміняю картридж, помою ноги.
Да, і там фотка Бреда Піта або цього Тома Харді.
Клас. А ти двоюрідна сестра, тобто це ваша сестра і її мати?
Чи чоловік? Ага.
Був у чоловіка Вінниця, блядь, я таке почув.
У мене чоловік у Вінниці.
А я в іншому місці.
Це у чоловіка друга сім'я у Вінниці. Це...
Це двоюрідна сестра від тієї матері і жінки. Там важка історія. Шведська модель сім'ї, чувак, не вникай.
Хорошо, народ, все, ми з вами достатньо, мені здається, поспілкувалися. Дякую, що поговорили з нами. Гарного вам вечора, навчання, щоб у вас все вийшло. Давайте їм поаплодуємо.
Клас, твоя черга обирати людей, Марк.
Давайте. О, Джейхун Сафаров. <laughs> Привіт, Джей.
А реально Джейхун Сафаров. Ха!
Круто. Давай, хтось під стіною, треба з кимось поговорити.
Давай під стіною поговоримо.
Ось о пара яка чудесна.
Оця пара?
Да, оця крайня отак.
Такі добряки, ви прям вау.
Чим займаєтесь, Антон?
Таксую. Та мовчки, але
Ой, ви золотили.
А я з вами говорив колись, бо мене дежавю.
так.
Все.
Да, я реально говорив з ним. Я з вами...
Їхав поки сюди на уклоні, да, тебе?
Ні, реально я ж з вами базарив, і батя з вас тоді витягував 40 хвилин, по-моєму, да?
На
Да, довго витягував.
<laughs>
Бо, ну, я не пам'ятаю, був виступ з Богаченком якийсь.
Все, бігом давай від них бігом.
Я сидів, ну, тут.
Ні-ні-ні, все, Тоха, паркуйся, паркуйся, Тоха, все, приїхали, Тох.
П, П, парктроніки, П, П, П.
Все, в стіну, стоп, стоп, знак, стоп. Все, хай Антон відпочиває, ти вже мучив людину.
Я пам'ятаю просто оце, сука, нудятину йобану.
Ну просто ви вже знайомі, мені хоч легше на душі.
Да, я пам'ятаю, він щось розказував, Да, вибачте, тоді не будемо з вами говорити.
Давай до цих панів, у них хуйові були хуйовий тато, пам'ятаєш, вони плескали, супер, давай з ними поспілкуємось.
Да, реально? Привіт, дівчата, як справи? Все добре? Так.
Клас, як вас звати?
Аня.
Аня, Настя, давайте їм поплескаємо, чудові дівчата.
Чим живете, займаєтесь?
Навчаюся, працюю.
Круто. Чи теж на кого?
Навчаюся на психіатра, працюю дитячим психологом.
Психіатр і психолог — це ж різне, якщо наскільки я знаю.
Ти мудрий. Дитячий психолог.
Що, які проблеми зараз у дітей?
Типа, що топ, на що скаржаться діти найбільше? Типа, оця депресія через комочки, чи що там за хуйня у них? Чи заниження мобілізаційного віку, що їх зараз хвилює? Вони такі, скоро ж на 22, скоро ж і до нас дійдуть, до трьохрічних. Ну-ну-ну, які думки?
Не знаю, настрій.
У них погано, я кажу.
Ну, через що зазвичай?
Єбать, а ви серйозно це сприймаєте? Прям сидите отак от на сеансі з кавою.
Через що?
Що вам кажете? Мені погано. Да, зараз запишу. Серйозно? Це в школі? Це в школі ви психолог? Приватний психолог? Вас наймають багаті діти?
В родильному домі.
В родильному домі? Уау, в неї депресія.
<laughs> Або ні, вона психіатр каже, шизик йобаний. Орёт, сука, Ганнібал йо. Якщо чесно, я недавно в Тіктокі проходив тест на аутіста і вийшло, що я аутіст. Реально, я відповідав все, як я собі вважав, що там, і мені сказали, що я там аутіст.
Слухай, ну це нормально, мені не соромно було б бути аутистом, бо аутисти дуже успішні люди, поняв?
Та мені теж.
Завжди кажуть там Ілон Маск, хто ще аутіст?
І ще успішні люди, у кого батьки були погані, бо вони, оце знаєш, прям хуйово все було. А мої мене і батька любили.
Да.
Я тепер неудачний.
Ні, просто є хвороби, котрі прям характеризують успішних людей, типу аутизма. Я ніколи не чув, що про геморой так само кажуть відомих людей.
Я ніколи не чув, що...
Ще, до речі, у Брюса Вілліса і Махатма Ганді був геморой. І ти такий, ну мені приємно, не один я таким хворію, це успіх.
А ви були вже на практиці, можливо, бачили якісь такі приклади? А щось розкажіть цікаве, що людина думала, що вона хто?
Це ж та практика психіатра, коли ви холодною водою обливаєте всіх пацієнтів. Ви так...
Вони отак до стінки стоять, і ви...
Зараз ми їх полікуємо дубінкою, по п'ятки повідбиваємо.
Ну добре, дякую, що поділились, ми посміялись. Гарного вам вечора. Ну треба ще...